Вітаю, друзі! Сьогодні 6 березня, з вами знову Валерій Клочок. Дуже багато новин на сьогоднішній день, але розпочну із найголовнішої – про те, що Україна та Сполучені Штати Америки розпочинають переговори про припинення війни. І вони стартують уже наступного вівторка в Ер-Ріяді. Хто там буде, про що будуть говорити, що з цього приводу говорить Володимир Зеленський. Давайте я вам зараз все це детально розповім, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям та знайомим. Прошу вас проявити активність під відео, бо нині YouTube не пропонує наші з вами відео для широкого загалу, обмежує пропозицію, і саме від вас залежить те, наскільки ми будемо успішними на платформі з нашим україномовним правдивим контентом. Ну а тепер, друзі, по суті. Щойно стало відомо про те, що у вівторок, 11 березня, представник президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа пан Віткофф, також державний секретар США Марко Рубіо і радник з питань національної безпеки Майк Волц будуть відвідувати Ер-Ріяд у Саудівській Аравії для того, щоб зустрітися з українською делегацією на чолі із Андрієм Єрмаком. Хто там буде ще з українського боку, поки що не повідомляють, бо інформація з'явилася буквально щойно від американських журналістів, які посвячені в ці деталі. І також цю зустріч прокоментував Володимир Зеленський, але він не акцентував про те, що це саме буде Ер-Ріяд і буде у вівторок. Так от, він говорить про те, що Україна та Сполучені Штати Америки відновили роботу, і він сподівається, що наступного тижня відбудеться змістовна зустріч. Але він це заявив під час відвідання Брюсселю, де проходив позачерговий саміт Європейського Союзу, де лідери країн ЄС обговорювали безпекову стратегію. Я ще детально торкнувся цього заходу, він дуже-дуже цікавий і важливий для розуміння того, як позиціонує себе Європа по відношенню до України. Втім, він, коментуючи таку зустріч, сказав, що головне сьогодні нам, аби побачити, що Росія справді хоче припинення війни. Для цього ще раніше, 2 дні тому, він, звертаючись до Сполучених Штатів Америки, безпосередньо до Дональда Трампа, у мережі X опублікував пост. У ньому він говорить про те, що шкодує з приводу скандалу, який стався в Білому домі, і каже, що готовий працювати для припинення війни під керівництвом Дональда Трампа. І також там запропонував алгоритм припинення війни. І каже, для того, аби переконатися, що Росія справді хоче завершити війну, треба домовитися з ними про припинення вогню у повітрі, на морі і також обмін полоненими. Якщо, каже, це відбудеться, то окей, тоді ми можемо говорити про припинення війни.
Бо про припинення вогню по лінії фронту Зеленський нічого не говорив. І каже, мовляв, треба зробити таку тестову версію на один місяць. Така пропозиція лунає вже від наших партнерів у Європі, від Макрона і Кіра Стармера. Хоча, ну, це все пишуть більше в пресі, але чи насправді такий план вони готують, невідомо. Втім, пропозиція від Зеленського, вона цілком очевидна. Чи вона буде прийнята американською стороною, ми побачимо. Тому що я вважаю, що Дональд Трамп наполягатиме на форматі одночасного припинення вогню в повітрі, на морі, і в тому числі безпосередньо на суходолі по лінії фронту. Що буде наслідком переговорів, ми дізнаємося вже з вами найближчим часом, хоча я, наприклад, навіть не виключаю, що Зеленський може відвідати Вашингтон в найближчі дні, навіть до завершення цього тижня. Ну, чи так станеться, будемо бачити. Ну, принаймні, куди він полетів із Брюсселя, мені на цю хвилину невідомо. І також стало відомо багато деталей щодо позиції Дональда Трампа після скандалу в Овальному кабінеті, як нам можна відновити саме відносини зі США. Про це сьогодні коментував спеціальний представник з питань Європи та України Кіт Келлог, який не долучений до переговорів саме в переговорній групі із Україною. Його роль там виконує Віткофф, наближений до Трампа друг, товариш, мільярдер, який знається дуже добре на російській політиці, він в тому числі спілкувався із Путіним. І Кіт Келлог говорить про те, що, до прикладу, от відновлення військової допомоги Сполучених Штатів Америки, яке ми припинили отримувати буквально ось в останні дні, справді після скандалу в Овальному кабінеті, так це залежить від готовності нашої з вами до мирного врегулювання та підписання угоди про корисні копалини. Тобто на порядку денному підписання двох угод. Угоди мирної про припинення війни та про корисні копалини. Що буде першим, що другим, ви знаєте, я вже навіть гублюся, аби вам сказати це переконливо. Не виключаю, що, можливо, навіть і мирна угода буде першою. Втім, Трамп дуже прагне підписання саме угоди про корисні копалини. І я не розділяв би ці два кейси. Так от, Кіт Келлог говорить, що українці, до речі, самі винні в тому, що нам обмежили доступ до розвідданих і, мовляв, ви винні в тому, що ви не отримуєте військову допомогу. Зеленського, каже, попереджали, що ніхто не може сперечатися з президентом Сполучених Штатів Америки в Овальному кабінеті. Але пішло трішки не так, як попереджали Зеленського, і ми мали такий скандал. Ну, звичайно, що такі коментарі Кіта Келлога, вони не додають загалом Сполученим Штатам Америки, ну, знаєте, такого позитивного іміджу в світі, тому що це все схоже на автократію в класичному її вигляді. Але іншого, друзі, президента Сполучених Штатів Америки сьогодні нема. І нам дуже важливо зберегти зі Сполученими Штатами Америки партнерство. Мова не йде про союз, бо це наші партнери, а не союзники. У нас немає формального союзу зі США. Отримувати від них допомогу, а те, що відбувається всередині Америки, то їх внутрішнє питання. Ну, принаймні, така моя позиція, ви напишете свою.
Також Келлог, коментуючи рішення про призупинення допомоги США Україні, зазначив, що в такий спосіб сьогодні Білий Дім підштовхує Україну до переговорів. І він говорить наступне. Я вважаю, що потрібно підштовхнути Україну до дипломатичної діяльності для того, щоб отримати за відсутності кращого їхню угоду, покласти її на стіл переговорів і сказати, що це підхід до руху вперед. Отже, це більше функція примусу до усвідомлення того, що ми хочемо перейти до мирної дискусії, до мирної угоди, зазначив Кіт Келлог. Ну так, метод батога та пряника використовує Дональд Трамп, про який ви вже дуже багато чули, і я не буду тут оригінальним, направду так і є. Але поки що пряника для України немає, є лише батіг. Втім, батіг є і в тому числі для росіян. Я ще про це скажу обов'язково. І також Кіт Келлог говорить про те, що Сполучені Штати Америки вважають нежиттєздатною стратегією продовження ізоляції Росії. Це та стратегія, яку тривалий час сповідував Джозеф Байден і демократи. Вони обмежували можливості Росії торгувати зовнішнім світом, контактувати з зовнішнім світом. Але ці обмеження були недостатніми для того, щоб Путін не міг воювати проти України, ну і не міг створювати якісь диверсії проти країн Європи. Винні в цьому і самі Сполучені Штати Америки, і Європа. Бо навіть нині Європа продовжує торгувати з Росією. Ви добре про це знаєте. Я не буду на цьому зупинятися, але скажу вам те, про що ж власне говорить Кіт Келлог. Так от, він запевняє, що продовження ізоляції, відсутність взаємодії з росіянами в міру продовження війни в Україні більше не є життєздатною або стійкою стратегією і точно не є відповідальним підходом з дипломатичної точки зору для Сполучених Штатів Америки. Те, про що дуже довго вже говорять, що в такий спосіб Трамп намагається відірвати Росію від Китаю, ну воно, друзі, спрацювало. Сьогодні, до прикладу, прозвучала заява з Китаю, що буває дуже-дуже рідко. І вона доволі показова. Показова в тому плані, що Китай користається ситуацією, а саме намагається обійняти Європу, яку викинули з переговорного процесу в Сполучених Штатах Америки, і, я вважаю, задушити її в обіймах. Так от, спецпредставник Китаю з європейських справ Лу Шая вважає, що мирну угоду між Україною та Росією не мають визначати лише США та Російська Федерація. Ну, я, якщо добре пам'ятаю, то ми Китаю неодноразово пропонували, і це пропонував і Джозеф Байден, долучитися до процесу припинення російсько-української війни, просто Сі Цзіньпіну треба було натиснути на Путіна. Він цього не робив. Ну, Трамп пішов іншим шляхом, і це Китаю не сподобалося. Так от, на думку спецпредставника Китаю, адміністрація Трампа веде нахабну політику щодо Європи та ставиться до союзників жахливо.
Ну, за великим рахунком, заради правди, то нібито Китай говорить і правду. І наголошу, друзі, що слова спецпредставника – це слова, рахуйте, самого лідера Китаю. Ну і от Лу Шайє говорить наступне. Європейські друзі, ну, виявляється, вже у Китаю європейці та друзі, повинні поміркувати над цим і порівняти політику адміністрації Трампа з політикою китайського уряду, каже він. Роблячи це, вони побачать, що дипломатичний підхід Китаю наголошує на мирі, дружбі, добрій волі та взаємовигідній співпраці. Ну, мені видається, що за цими словами, та я думаю, і ви так само думаєте, якщо ні, то ви напишете, більше лукавства, підступності, аніж щирості. Ну, Китай він таким є. Крім того, Кіт Келлог, згаданий мною, також прокоментував і сварку між президентами України Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом, і говорить, що вона сталася через різні цілі двох лідерів. Зеленський чітко хотів, щоб Трамп публічно став із ним однією стороною проти Росії. Трамп не бачив цю зустріч як спосіб, щоб одна сторона отримала перевагу над іншою. Ну, за великим рахунком, Кіт Келлог правий, Трамп не буде ніколи займати позицію чиюсь. Російську, українську, він буде займати позицію виключно американську. І це справді треба було враховувати, тут я з ним, друзі, погоджусь на 100%. І також Кіт Келлог сказав дуже привабливу для нас річ стосовно стамбульських угод. Згаданий мною на початку відео Віткофф, який летить до Ер-Ріяду, говорив про те, що за базу треба брати для розробки мирної угоди між Росією та Україною так звані Стамбульські угоди. Ви вже добре знаєте про них, я не буду повторюватися. Так от, Келлог говорить наступне, він заперечує Віткоффу, і це для мене дуже примітно. Він каже, що Стамбульські угоди не є справедливою базою для миру. І каже, якщо подивитися на Стамбульські угоди, це було через 30 днів після початку широкомасштабного вторгнення. І вимоги там були дуже жорсткими до ослабленої України. Я згоден зі Віткоффом у тому, що це відправна точка. Я не вірю, що це справедлива база, і я думаю, що ми повинні розробити щось абсолютно нове. Можна почати з тієї позиції, але прийнятна для росіян, але над цим повинні працювати переговірні команди. Тобто це точно не буде Стамбульська угода, як того дуже прагне Путін, і сьогодні він робив відповідні заяви, ще раз наголошую, я торкнувся заяв Путіна, тому я й кажу, що тиск на Росію з боку Трампа є, однозначно він є. Ну і тут якраз питання виникає про те, а чи потрібно підштовхувати до переговорів Росію, так як Україну, про що каже Кіт Келлог. Я вважаю, що Путіна не треба підштовхувати до переговорів, він їх хоче, але, звісно, хоче з позиції тих, яких він хоче, як він це бачить. І в цій частині не випадково Віткофф говорить про Стамбульські угоди, і Кіт Келлог про них говорить. Але так, як то хоче Путін, точно не буде. Чому? Тому що, як ви бачите, Кіт Келлог сказав, що ні-ні-ні.
То дуже забагато для Путіна, і в Кремлі це чудово розуміють, тому що Трамп їм конкретно нічого не говорить. Він сказав: приїжджайте на переговори, будемо розмовляти. Тим часом Путін сьогодні прокоментував, як же може завершитися так звана їхня СВО, враховуючи те, що вони мають, ну, нібито там якісь успіхи в Курській області. Ну, справді, на Курщині ситуація доволі складна. Так от, Путін говорить про те, що Росія не збирається нікому поступатися під час війни проти України. Його заяву цитують російські ЗМІ, наголошує на тому, що Росії потрібен такий варіант миру, який її влаштовує і забезпечить їй спокій на історичну перспективу, ну все як завжди. Далі він каже, що Росії не потрібно нічого чужого, але свого Кремль не віддасть. Ну, дуже складно мені, друзі, це цитувати, але вимушений. Він має на увазі тимчасово окуповані території України. І далі каже, що Росія не збирається нікому поступатися в ситуації щодо України. Крім того, він заявив про успіхи Росії в Курській області і каже, що 810-та бригада в Курській області йде вперед, незважаючи ні на які труднощі, щодня звільняє шматок за шматком наші землі. Але я вам, друзі, нагадаю, що ми з вами в один голос говоримо, що Путіну вірити не можна. Я також вважаю таку заяву його блефом, реально блефом. Тому що в Кремлі розуміють, якщо не буде досягнуто мирної угоди, їм потрібно оголошувати мобілізацію, а оголошувати вони й дуже не хочуть. Для них це серйозний виклик. Зверніть увагу, що Путін фактично з 2022 року з осені так її і не оголошував, хоча й не припиняв. Там дуже цікаво відбувається саме процес добору нових військових до Збройних сил Російської Федерації. Ви це добре знаєте. І Лавров також заявив, що потенційне розміщення європейських військ в Україні означатиме офіційне пряме залучення НАТО до конфлікту. Варто зазначити, каже він, що Росія вже 3 роки заявляє, що вона нібито воює із Заходом і НАТО. Сьогодні така заява прозвучала, але вона прозвучала в тому числі з уст Макрона, який сказав вчора ввечері про те, що конфлікт в Україні – це міжнародний конфлікт. А Марко Рубіо сказав, що в Україні воює Росія із Сполученими Штатами Америки. Це проксі-війна. Тому тут, друзі, треба бути дуже обережним з тим, хто ж, власне, поширює проросійські наративи. Дуже все складно. Але заяви і Лаврова, і Путіна ми ніколи не сприймали як правдиві. Тому я кажу, що і нині вони блефують. А це означає наявність серйозного тиску з боку Сполучених Штатів Америки, який проявляється у неготовності Трампа знімати санкції з Росії до того моменту, поки не буде підписано мирну угоду. Це в ідеалі, а як мінімум підписано угоду про припинення вогню. Але чим далі, тим більше я бачу, що Трамп схильний до підписання їх двох ледь чи не відразу. Втім, як буде, подивимося, бо Ілон Маск наполягає на тому, що вибори в Україні треба проводити. Свою платівку про вибори вони не змінюють. І от, до речі, що говорить саме Лавров про миротворчу місію. Ми категорично не будемо спостерігати за подібного роду діями, мається на увазі направлення до України миротворців з Європейського Союзу.
Це означатиме вже не нібито гібридне, а пряме офіційне неприховане долучення країн НАТО до війни проти Російської Федерації. Цього допустити неможливо. Втім, сьогодні прозвучала заява від президента Польщі Анджея Дуди, який ще й донині перебуває в Сполучених Штатах Америки, що таку місію до України може відправити Організація Об'єднаних Націй, де можуть бути представлені військові з дуже різних країн, в тому числі Китаю, Бразилії, Білорусі і так далі. Тому на таку місію Росія, до речі, може погодитися. Відтак ставити крапку в питанні того, що там вимагає Путін, на що він не піде, ну я не став би. Реально не став би. Давайте почекаємо вже конкретно переговорів України, Сполучених Штатів Америки, якихось перших коментарів стосовно формату припинення війни. А нині ті заяви, які лунають і з російської сторони, і з української сторони, вона якраз і спрямовані на те, щоб досягнути максимальних цілей. Хоча справді говорити про те, що ми тут маємо йти на компроміс з Росією, несправедливо. Але реалія така. І стосовно, до речі, друзі, миротворчої місії, як виявляється, Міністерство оборони Туреччини заявило, що країна Туреччина, тобто, готова направити свої війська в Україну в разі потреби для забезпечення миру. Уже готові направити французи, але вони там десь так будуть на Львівщині, швидше за все. Готові британці, де вони готові розмістити свої війська, вони не говорять. Ну і от Туреччина вже таки, знаєте, вимальовується ледь чи не військовий союз. Що ж робить нині Європейський Союз для того, щоб зміцнити свою безпеку і обороноздатність? Сьогодні вони зібралися в Брюсселі на позачерговий екстрений саміт, де, власне, обговорювали заходи безпеки. Але все закінчилося просто банальним виголошенням заяв. Навіть спільна підсумкова заява, комюніке, не містить якогось конкретного заклику до практичної допомоги Україні в військовому плані. А пакет військової допомоги на 20 мільярдів євро додатковий не підтримали Німеччина, Франція, Бельгія і інші країни, на превеликий жаль. Тому наразі тут руху і рішень ніяких. А все тому, що Трамп не бачить так цю історію. Він говорить європейцям: ви ж хочете, щоб я вас захищав? Ну тому будете робити так, як я сказав. Бо інакше прийде Китай, вас обійме і задушить в обіймах. Він уже говорить, що це ж наші європейські друзі. Хоча європейці чудово розуміють, що дружити з Китаєм треба дуже і дуже обережно. Так от, сьогодні президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що безпековий саміт Європейського Союзу зібрався у переломний історичний момент, тому що Європа в небезпеці, і Європа має ухвалити рішення для збільшення її обороноздатності та посилення України. Вона, власне, сказала наступне. Ми прагнемо миру завдяки силі, прекрасно. Тому я сьогодні презентую лідерам план ReArm Europe, що передбачає до 800 мільярдів євро на інвестиції в оборону. Впродовж якого періоду, хто буде туди вносити ці гроші, який формат цього інвестиційного фонду? Ну, чесно кажучи, не зрозуміло, тому що окрім заяви нічого більше не було оприлюднено. І вона натякнула, що засідання, де, власне, можуть предметно це обговорити, може відбутися не раніше кінця березня місяця.
А в Ер-Ріяді переговори вже стартують у вівторок. Ну це принаймні попереднє офіційне повідомлення від журналістів. Так, я і розцінюю як офіційне, тому що витік, як на мене, був не випадковим. Також на засіданні Європейської ради, яке тривало сьогодні, планували схвалити необхідність будівництва проекту «Східний щит» на кордонах з Російською Федерацією і Білоруссю. Ну, тому що ці кордони є найнебезпечнішими сьогодні для Європейського Союзу. Ну, а по цих кордонах межує Європейський Союз з Польщею. І Польща найбільш зацікавлена у побудові саме такого проекту «Східний щит». І про це заявив і сам прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск в той момент, коли президент Польщі перебуває у Сполучених Штатах Америки. Ну, якась така дивна випадковість. Так от, польський прем'єр підкреслив, що «Східний щит» – це першочергово польський проект, до якого доєднається все більше держав Європейського Союзу, і він має бути згаданий у висновках Європейської Ради як один із пріоритетних. Також Туск заявив про необхідність розглянути питання про збільшення присутності європейських військ та військ НАТО на кордоні з Росією і Білоруссю. Дуже турбується з цього приводу саме Польща. Не випадково Дуда, ще раз наголошу, нині в Америці домовляється із Трампом, щоб той не забрав війська з Польщі, війська американських солдат. І також, друзі, цей проект прокоментував один із дипломатів Європейського Союзу, який каже, що станом на зараз проект «Східний щит» включає в себе лише держави Європейського Союзу, а питання можливого додавання до нього України на порядку денному не стоїть взагалі. Ну, в принципі, можна було б ставити крапку, але я все ж таки хотів би вам навести кілька також заяв з Європейського Союзу, з Брюсселю, де, власне, проходив цей позачерговий саміт, але цих заяв не так багато. Втім, вони дуже важливі. Так от, Туск говорить, що Європа налаштована рішуче і готова взяти на себе відповідальність за власну безпеку. І він впевнений, що Європейський Союз здатний перемогти в гонці озброєнь, яку нав'язує Росія. Ну і, власне, найбільше заяв сьогодні пролунало від поляків. Чому? Ну, це ж природньо зрозуміло, тому що вони найперші під ударом після того, як, ну не дай Боже, що станеться неприємне в Україні. Хоча вони під ударом, навіть якщо і в Україні війна заморозиться. А до цього все, друзі, рухається. Є ще не дуже приємні новини, але вони окреслюють те, як буде розвиватися далі вся ситуація. Перед зустріччю з іншими лідерами Європейського Союзу у Брюсселі прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер оголосив, що постачання винищувачів F-16 в Україну відкладено до 2026 року. І лише тому, що їх немає чим замінити. Мали на заміну приїхати F-35, але їх не встигають виготовляти саме для Бельгії. Також цікава примітна деталь. А от ідею Еммануеля Макрона поширити ядерну зброю французьку на всю територію Європейського Союзу не зрозуміли в Німеччині.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц, який вже добуває своє прем'єрство, прокоментував заяву Макрона і сказав, що французькі пропозиції щодо розширення ядерної парасольки на континенті не повинні підривати наявну систему спільного використання ядерної зброї НАТО, в рамках якої боєголовки розміщуються в Німеччині. Там, до речі, боєголовки Сполучених Штатів Америки. Та також вони розміщені в низці інших європейських країн і в Туреччині, друзі, до речі. І вони розміщені в тих країнах, які не володіють ядерною зброєю. І каже, ми є союзниками в НАТО, і це дає нам дуже конкретні правила. Ну тут, в принципі, можна ставити крапку, як ви бачите, поки що єдності в Європейському Союзі щодо створення якоїсь нової оборонної стратегії немає. Нею буде управляти Дональд Трамп. І він їх в цьому запевнив. У мене сумніву немає, абсолютно ніякого. Єдина умова заключається в тому, що вони повинні допомогти Трампу зупинити війну в Україні. Ну, звісно, за планом Трампа. Європа поки що з Зеленським пропонує дещо інший план, який не зовсім співпадає з планом Трампа, але я думаю, що після того, як Володимир Олександрович Зеленський відвідає Вашингтон, план буде єдиним, і цей план буде планом Трампа. Хоча говорять, що в Трампа плану немає. Ну, я, чесно кажучи, думаю дещо інакше. Ну і на завершення вам додам ще, вибачте, ложку дьогтю, бочку з медом, але дуже я оптимістично налаштований, поясню чому. Лідери Європейського Союзу попросили Європейську комісію, Словаччину та Україну активізувати зусилля щодо вирішення проблем транзиту газу, включаючи це шляхом відновлення транзиту газу з Росії. Такі заяви лунають все частіше, і те, що європейці налаштовані працювати із Росією, відривати Росію разом із Трампом від Китаю, це вже стало більш ніж очевидним. Це дуже спонукатиме зараз європейців активно озброюватися. І не випадково, коли Дуда говорить про те, що миротворча місія може бути в складі ООН, це формат, який буде прийнятний для Росії. Коли Туск говорить про створення східного щита, це якраз та історія з посиленням збройним Європи в протистоянні з російською агресією. І, безумовно, зброя буде надходити й до України. Я особисто в цьому не сумніваюся. Але цьому має передувати підписання угоди зі Сполученими Штатами Америки. Тому поки що європейці обережні, вони не готові розірвати євроатлантичну співпрацю. І це добре, тому що якби вони це зробили, то вони опиняються разом із нами один на один із російською агресією. А впоратися з нею без допомоги Сполучених Штатів Америки було б дуже непросто. Враховуючи, що в Трампа от своє таке бачення, тому я вважаю, що європейці сьогодні ухвалили найпрагматичніше рішення, яке могло бути. Ще раз наголошу, я на 100% впевнений, що ми не залишимося один на один. Європейці нам справді допомагають. Але розпоряджатися грішми, які нам надають на оборонку, доведеться набагато ефективніше, аніж то було раніше.
Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити, тому, будь ласка, підписуйтеся на канал, коментуйте. Вибачайте, що випуск задовгий, новин справді дуже багато. Акцентував увагу на тих, які вважаю найголовнішими. Ще раз вам велике спасибі, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь, все буде Україна!